Так, доброго вечора. Доброго вечора вам, друзі. Рада вас всіх бачити. Приношу всім вибачення за незручність, але не, не хотіла ризикувати нічим життям, тому що розумію, що всі в небезпеці. Ось, і як тільки відбувся відбій, відразу побігла швиденько до вас, <laughs> як то кажуть. Отож, значить, всім доброго вечора, всіх рада бачити, всіх рада чути. Чи все добре зі зв'язком, чи мене чути, чи не чути, чи все добре видно і так далі. Ми розпочинаємо. Значить, поки ви мені будете писати, хочу вам сказати, що сьогодні у нас такий невеличкий ефір, коротенький. Ось, я вирішила написати, провести з вами візу, візуалізацію. Значить, що це таке, для чого воно нам потрібно? Ось, зараз, як кажуть, наші хлопці пішли в контрнаступ, так? Десь піш... хтось каже, пішли, хтось каже, що не пішли і так далі, але тим не менше, готується потужний контрнаступ. І всі ми в очікуванні величезної перемоги, тої найбільш довго, довгоочікуваної тої перемоги, яку ми вже, ну, практично вже довше ніж рік ми вичікуємо, вимолюємо, випрошуємо і так далі, і так далі, і так далі. І тому я попросила вас, хотіла би попросити вас, всіх, хто приєдналися, зараз розміститися, сісти так, щоб вам було якомога зручно, і ми будемо з вами візуалізувати нашу перемогу. Знаєте, оцей відбій, ця, перепрошую, тривога, яка щойно відбулась, так, всі ми були в очікуванні чогось. І, знаєте, от завжди, коли трапляється отака от, от ситуація, вони, вони, я називаю це випробовувальні ситуації. Ось, наскільки нас, от, тобто, я запланувала все-таки провести цю візуалізацію, щоб кожен із вас, і кожен із вас міг уявити свою перемогу, щоб кожен зміг приєднатися. І що відбувається? І Всесвіт в такому випадку іноді починає випробовувати. Тобто, розумієте, от практично залишилось там пару хвилин до ефіру, хвилин, може, п'ятнадцять-двадцять залишилось до ефіру, і тут вмикається повітряна тривога. Ну, знову ж таки, я не можу людей закликати, давайте приходьте і так далі, тому що люди з різних, <clears throat> перепрошую, <coughs> з різних куточків України, і, ну, невідомо, як, яка у вас там ситуація і так далі, і що кого де чекає. Ось, і тому Всесвіт от випробовує, чи ви все-таки готові, чи ви все-таки хочете, чи ви будете робити, чи ви не будете, чи ви просто так легко здаєтесь. Ось, і от е, Слава Богу, що відбувся відбій тривоги, і зараз я вас прошу, значить, дивіться, коротко я вам скажу про те, що таке взагалі візуалізація. Може, хтось не знає, може, хтось не чув, можливо, хтось вперше на цій сторіночці, вперше зі мною на зустрічі і так далі. Ось, якщо сподобається, то ми будемо візуалізувати, не, не знаю, чи вийде нам кожен день, але я буду відштовхуватися від того, наскільки людям це буде потрібно. Взагалі, правильно це робити кожен день, у певний час, щоб якомога більше людей могло приєднатися до нашого ефіру. Значить, що таке візуалізація? Візуалізація – це є робота з уявою. Так? Тобто людина, свідомість, підсвідомість працює через образи і через відчуття. Тобто ми уявляємо собі картинку, ми починаємо відчувати і ми програмуємо себе на кінцевий результат. Ось, і тому я склала, от, написала спеціально цю візуалізацію для вас, щоб ми могли допомогти нашим хлопцям, які сьогодні пішли в контрнаступ, ну не сьогодні, вже раніше, щоб їм було легше, додати їм сили, додати їм енергії, додати їм натхнення, віри в себе і віри в те, що вони роблять. Ось. Ну і, звісно, отримати ту довгоочікувану подію, яку, на яку чекають всі українці. Отож, значить, що вам потрібно зробити? Ви сідаєте в зручне положення. Сідайте так, щоб було вам зручно. Вам не потрібно мене бачити, вам потрібно мене чути. Тобто, що ви робите? Ви сідаєте в зручне положення так, щоб вас ніхто не турбував. Переведіть, будь ласка, свої телефони в режим тишини, тиші і постарайтеся розслабитись. Постарайтеся розслабитись і сконцентруємося спочатку. Спочатку нам треба розслабити тіло для того, щоб налаштувати себе на, на те, щоб уявляти картинки. Отож, починаємо всі, сядьте собі зручно, так, щоб вам було максимально комфортно. Якщо є можливість зачинити двері, щоб вас ніхто не турбував, і ми з вами починаємо. І починаємо вдих і видих. Починаємо вдихати. Кожен дихає так, як вам зручно. Ми вдихаємо повітря і поступово видихаємо. Дихаємо просто так, як вам зручно. І зараз просто зверніть увагу на те, як ви дихаєте. Просто своєю всією увагою повністю сконцентруйтесь на вашому диханні. Глибокий вдих і глибокий видих. І ще раз. Глибокий вдих і глибокий видих.
Ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Ми закриваємо очі, розслабляємось, повністю розслабляємо своє тіло. І уявіть собі, що ви знаходитесь у шикарному, розкішному місці. Місці, яке ви надзвичайно любите. Це може бути місце десь на природі, це може бути берег річки, може це ліс, може це поляна, а може це ще щось, те, що вам до вподоби. Можливо, це просто ваш улюблений сад, в якому ви часто перебуваєте. Уявіть собі, що ви сидите на землі, просто на землі. Відчуйте її, яка вона. Проаналізуйте, що ви відчуваєте. Можливо, це прохолода, можливо, це тепло, можливо, це сирість або приємна сухість. Ви сидите на траві. Провідчувайте це. Відправте землі всю свою вдячність і любов за те, що вона є, за те, що вона така велика, родюча, за те, що вона скільки нам дарує всього. Подякуйте за надра, якими ми користуємось, за все, що вона родить для нашого життя. Подивіться на небо. Ви побачите блакитне небо, хмаринки, сонечко, яке зігріває вас теплом, ніжно торкаючись своїми промінчиками. Подякуйте сонцю за те, що воно вранці будить вас. Відправте сонцю всю свою любов і вдячність за те, що воно зігріває землю своїм теплом, за те, що допомагає землі плодородити і дарувати нам свої чудові плоди. Подивіться на нашу землю зверху. Побачте нашу Україну. Побачте всі її водні ресурси. Річки, моря, озера. Подякуйте їм. Відправте всю свою любов і вдячність за те, що маємо в Україні вдосталь прісної води. За те, що вона є джерелом існування нашого. За те, що вона дбає про нас, за наше життя.
Тепер підійдіть до свого улюбленого джерела. Подивіться на нього. Доторкніться до води. Відчуйте, яка вода. Попийте води із цього цілющого джерела. Відчуйте прохолоду. Опишіть те, що ви відчуваєте. Проаналізуйте в своїх думках, все в думках. Можливо, хтось захоче вмитися тією чудовою джерельною водою. Станьте під це джерело, чи просто замочіть ножки, чи якщо воно велике, то тоді станьте на повний зріст. Вмийтеся цією водою. І нехай вона наповнить вас своєю енергією. Нехай вона змиє все те, що заважає вам жити. Подякуйте цьому джерелу за те, що воно є. Відправте всю свою любов і вдячність йому за те, що наповнює вас. Відчуйте і проаналізуйте те, що ви відчуваєте. Тепер поверніться назад на те місце, де ви були. Огляньтесь і роздивіться, що є навколо вас. Можливо, це квіти, можливо, природа, дерева, саджанці, кущі, рослини і все решта. Відчуйте їх, доторкніться їх. Подивіться, як вони виглядають, які вони на дотик. Понюхайте їх, відчуйте запах. Подякуйте цьому місцю і відправте йому всю свою любов і вдячність за те, що воно є, і ви можете ним насолоджуватися, наповнюватися енергією, яку випромінює саме це улюблене вами місце. Наповніться цією благодаттю, яка виходить із цього місця. Відчуйте це, проаналізуйте, послухайте себе.
Запросіть всіх своїх рідних, знайомих, ваших близьких, всіх, хто вам дорогий. І з ким би ви хотіли зустрітись. Оце ваше місце. Подивіться на них, привітайтесь з ними. Можете їх обняти, відчути їх, відчути їхнє тепло, відчути те, як вони пахнуть, як б'ється їхнє серце. А тепер відправте їм всю свою любов і вдячність за те, що вони є у вашому житті. Відчуйте все, проаналізуйте свої відчуття. Що ви відчуваєте? А тепер підніміться високо в небо і погляньте, де наші воїни. В лісах, полях, містах, селищах, селах. Побачте їх. І відправте їм всю свою любов і вдячність кожному. Уявіть, як ви відправляєте їм промінчики любові й тепла, вдячності і сили, енергію Божої благодаті кожному. Уявіть, як ці промінчики зцілюють їх. Вони ніби просинаються. Це додає їм впевненості, сили, драйву, любові. І це зцілює їх, дарує їм надсилу, дарує їм надможливості, наденергію. Вони наповнюються вірою у себе, в те, що вони роблять, і у нашу спільну перемогу. І ця енергія захищає їх від куль і від всього, що летить у їхньому напрямку. Вони це відчують, але вони не будуть розуміти, звідки це. Пізніше ви їм поясните, якщо вони вам будуть це розповідати.
Подякуйте, ще раз подякуйте і пошліть свою любов і вдячність кожному. А тепер уявіть нашу Україну. Зверху гляньте на нашу Україну. Подивіться, як світло сонця заливає всю нашу державу, всю нашу українську землю. Кожен куточок наповнений світлом, теплом, Божою благодаттю. Подивіться і відчуйте. Проаналізуйте, що ви відчуваєте. Послухайте себе і послухайте свої відчуття. А тепер опустіться чуть-чуть нижче. І, о чудо, дзвони. Почуйте відлуння дзвонів по всій Україні. Дзвони перемоги. Їх чути. Це справді перемога. Відчуйте. Побачте всім серцем. Проаналізуйте, що ви відчуваєте. І ось ви потихеньку опускаєтесь на землю і бачите, як наші воїни, всі наші воїни повертаються до своїх домівок, до сімей, до своїх рідних. Їх зустрічають рідні, сім'ї, діти, жінки, сльози радості і щастя у кожного із них. Всі вони їдуть звідусіль, на машинах, поїздах, велосипедах, мопедах. А дзвони дзвонять і голосять про перемогу України над ворогами. Відправте всім нашим воїнам всю свою любов і вдячність за їх працю, за наші збережені життя, за наші дні і ночі, прожиті в тишині, за те, що ми могли працювати. За все подякуйте нашим хлопцям. Відчуйте це, які емоції йдуть. Послухайте, будь ласка, себе, проаналізуйте.
А тепер уявіть, як всі наші українці, і жінки, і дітки, і чоловіки, всі потоком повертаються до своїх домівок. На дорогах корки, машини, сигнали, радісні викрики, звідусіль кричать «Перемога!». На вокзалах поїзди переповнені, всі повертаються назад в Україну, будувати нову, процвітаючу Україну. Подякуйте їм за це і відправте їм всю свою любов і вдячність за те, що вони повертаються і будуть всім нам допомагати будувати успішну і процвітаючу Україну. Уявіть, як відбудовуються наші міста, які були в окупації, які були розбитими. Вони, як гриби після дощу, просто ростуть швидко, гарно і рясно. Відправте всю свою любов і вдячність всім тим, хто допомагає відбудовувати всі міста, села, селища, дороги, мости. Уявіть собі, як садять квіти, дерева, будують модернові будинки сучасні. Україна розквітає на очах і перетворюється в куточок раю для всіх українців і всіх, хто захоче її відвідати. І от прийшло перше вересня. Наші дітки, українські дітки, йдуть до української школи, до своїх рідних шкіл із квітами, новими ранцями, в бантиках, з чудовими косичками. Батьки, щасливі бабусі і дідусі ведуть їх на перший дзвоник. першого вересня. Надзвичайна погода. Сонячно, ясно світить, зігріває своїм теплом сонечком. Відправте всім тим, хто прагне вчитися, всю свою любов і вдячність. А десь там, подивіться, які чудові наші юні студенти, красива молодь, молодість, вирує енергія, сила. Вони прямують до своїх вишів, здобувати нові спеціальності, нові професії. Вони щасливі. Відправте їм всю свою любов і вдячність за те, що вони виросли і прагнуть здобувати нові знання для того, щоб будувати нову, процвітаючу Україну.
А тепер уявіть собі парки, сквери, озера, місця для відпочинку, де відпочивають наші щасливі пенсіонери, люди похилого віку. Вони старенькі, але усміхнені і щасливі. Вони гуляють, насолоджуються теплими осінніми днями, красою навколишньою природою, новими новобудовами. Вони щасливі. Відправте їм всю свою любов і вдячність за те, що ночами молились за Україну, за всіх наших воїнів, за своїх діточок і за перемогу для України. Відчуйте, прям провідчувайте, відчуйте, які емоції вас переповнюють, які почуття йдуть. А тепер поверніться уявою в те місце, звідки все починалося. Подякуйте Всесвіту за те, що маєте, за те, що ви живі, за те, що ви здорові, за своїх рідних, за те, чого маєте, за те все, що ви маєте і чого не маєте, також дякуйте. За все, що хочете мати, але ще не маєте. Будете мати, воно прийде. Просто для Всесвіту потрібен час. Вірте і дякуйте. Тепер подякуйте цьому місцю, де ви черпаєте енергію. Подякуйте сонцю, землі за енергію. Відчуйте її. Відчуйте, як вона наповнює вас і додає вам сили, драйву. Подякуйте собі. Які ви молодці! Ви це зробили і для себе, і для всієї країни. Відправте всю свою любов і вдячність за нашу працю. Відчуйте енергію. Подивіться на неї і скажіть їй: я тебе бачу. І я дозволяю тобі розійтись по всьому моєму тілу і максимально комфортно розміститись по всьому моєму тілу. Так, щоб було зручно і тобі, і мені. Послухайте, будь ласка, те, що ви відчуваєте, проаналізуйте свої відчуття і потихеньки повертайтеся в матеріальний світ. І скажіть: я повертаюсь в матеріальний світ. Я повертаюсь в тут і тепер.
Поступово можете відкривати очки, повертатися до мене і можете написати буквально мені декілька слів, чи сподобалась вам медитація, візуалізація, чи була вона вам корисною і чи будемо далі продовжувати візуалізувати. Поділіться, будь ласка, в коментарях про ваші відчуття і про те, чи сподобалось. Дуже сподобалось. Дякую. Окей, супер. Я дуже рада, що була корисною. І зараз із гарним настроєм, з гарними картинками, з гарними емоціями. Бажаю вам всім спокійної ночі. Бажаю вам, дуже потрібно, дуже класно. Дякую. І вам дякую. Дуже-дуже-дуже дякую за те, що приймали участь, тому що дякую і вам дякую, Вікторія, дуже-дуже вам також дякую. Дякую всім, хто приймав участь у цій медитації. Я дуже сподобалась, я відчувала супер. Дівчатка супер, якщо були чоловіки, супер також. Я бажаю вам всім спокійної ночі. І якщо всім сподобалось, пишіть свої запити. Ми можемо, так як я собі уявляю, ми можемо проводити таку медитацію по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Людочко, безмежно, безмежно дякую. Ми можемо проводити кожного вечора і давайте будемо ще так медитувати і наближати перемогу. Абсолютно погоджуюся, тільки щоб ви, ваша присутність була. Отож, я бажаю всім успіху і нехай вас Бог береже, нехай у вас все буде добре, нехай буде у вас затишно в ваших серцях, нехай у вас буде баланс між зовнішнім і внутрішнім, нехай вас Бог охороняє і посилає вам тільки хороше і світле у ваше життя. З вами була Ліана Бенько і е, будемо практикувати, я напишу, коли, придумаю по своєму розкладі і буду з вами радитися, будь ласка, відповідайте, дивіться в сторіс, і ми будемо домовлятися, на коли зможемо проводити такі медитації. Окей, все супер, бажаю всім спокійної ночі. Люблю вас і обіймаю.